Не скажу, що наш день щойно почався. Він почався раніше, але саме щойно вирішили попити кави. Тому всім доброго дня. А я беру цей <laughs> розносик і йду до Юри, він там на дорозі на лавочці. Ну, де ми час від часу каву п'ємо, тому що все-таки частіше п'ємо біля курочок. А сьогодні поп'ємо там.
Небо таке чисте-чисте сьогодні. Давно такого не було. Але щось не вистачає. Ти мені не скажеш, чого не вистачає?
Вітьки.
Ну, Вітька раз, а техніки два. Де техніка?
Яка?
<laughs> Та, що вчора стояла.
Три трактори, два комбайни, четвертий трактор, а, моя ласточка,
А, то ви просто його все поставили.
Вісникова ласточка. І те саме.
М.
А, а бус уїхав на заробітки в Мирополь.
Понятно, там ласточка, там ласточка, ти мій зайчик.
Дорогу крати.
Да?
Що?
Добрий ранок.
Добре.
Що сказати? Ще нічого не робила, а вже втомилася. І все мій Юра, зайчик мій Юра. Е, потрібно було зняти акумулятор з машини, тоді завести ним трактора, а тоді сідати їхати. Ні, ми давайте попихнемо. Попихнули.
А що ти таке? Яку першу? А, ні, не заведеш його. Це понижено. То понижено пиши. Нашу понижено пиши? Давай. Ні, дай розгонься. Давай, давай. Я не заведеш його задню ніколи. О, давай, хіба що так. Вперед не підеш. Ей, давай. Я фігею. Де ж ти такий трактор, що ти зробив?
Берк, берк, пхаєм туди, пхаєм вперед, пхаєм назад, трактор не завівся, все рівно пішли по акумулятор. Ну ви тако скажіть, ну, а можна жити з цими хлопцями, не, знаєте, не заскучаєш. Ну, то таке, втомилася, не втомилася. Зараз швиденько раз-два подавала, попорала. Е, частинка в мене, до речі, хазяйства вже попорана ще з вчорашнього вечора. Зараз покажу. А тоді буду, е, сьогодні така думка в мене, дивлюся на погоду, стоїть двадцять вісім, потім тридцять, потім тридцять один, одним словом стоїть градус, градус повишається. От, е, тому е, там обсипаються яблука. Не знаю, чи вони підходять, чи не підходять на, е, на сушіння. Вони е, осінні, осінні. Е, вони солодкуваті, знаєте, ще з кінця літа такі, і вже навіть і зараз діти їх ходять, ну вони ще тверді, вони потім на осінь вже можна зірвати, оце в серпні, до осені вони ще долежать, і осінні вони дуже такі, дуже смачнющі яблука, солодкі. От. Я зараз буду, пообсипалися, на що мають пропасти. Я їх зараз беру, покришу і буду сушити. Але сушка у мене, у мене сушки немає, у мене сушка імпровізована. Іду курей відкривати, дивіться, що надибала. Наш цесар Орельчик пір'їнку згубив. А яка класна піде до колекції.
Давай, давай, Рембо, виходь. Ждеш, поки всі вийдуть. Тоді ти. Стоїть мама з курчам. Курочка чи півник? Курочка. Курочка. Це мама і це ще молоденька курочка. Вже майже рівні. Так, що у мене попорано з вчорашнього вечора, то це е, птички, птички, пташечки у вольєрчиках. Е, хоча зелені свіжої можна було б накидати, дивіться, як обдовбують. Зелень обдовбують на раз-два. Але е, вчора позасипала, вже та бігала, то думаю, що буду даремно, позасипала, щоб було на сьогодні зерно, свіженька водичка. От, і ще кинула зелені. Ну, я так думала, що вони вже мусять заспати, а вони, виходить, ще зелень цілий вечір довбали. Е, що хочу сказати, дивлюся по оцій своїй малечі, так? І оприділяємо тут з Юрою, скільки ж їх самочок, е, де самочки, а де самчик. Ну, їх всіх троє. Е, самочки, самчик. І я, знаєте, що таку дивлюся по хвостиках, що, напевно, що одна самочка і два самці. Ну, будемо бачити. Е, Юра, мені здається, казав навпаки. А знаєте вже, по чому дивлюся? А ну де? Де третє? Вийде. Вийде, ти як будеш йти, то зараз побачить. А ну давай, ну, виходь. О, ай, ну попробуйте за ним дивіться. Одним словом, бачите, по чому дивлюся? На хвостики. Дивіться, які хвостики. Мені здається так, що вдвох хвостики довші і такі е, тонші. Оце, бачите, різниця між самцем, хвостяра довгий, це він його саме викидає. Він буде, ну, буде більше метра, метр, метр двадцять гарантія, мабуть, буде хвостяра висіти, уже новенький. От, а в самочки отакий коротесенький, е, але ширшенький. То мені так здається, що я дивлюся по хвостиках, що вдвох хвостики довші і тонші. То, напевно, що таки буде два самчики і одна самочка. Ну, будемо бачити, то таке. І от голуб'ятничку зробила від учора. Голуб'ятничку вже пора, напевно, що буде знову мітати. Ну, таке. Будем, будем щось дойде, дойде <laughs> до них руки, що повимітати. Дивіться, молоденьке, молоденьке, одненьке побігло, одненьке це вже наш, наше в нас вивелося. І вон ще одне таке сидить в куточку. О, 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 о. Так. Ну, а то все, все собі сидять. Сидять. А, і ще курсачок молоденький, он, он чорненький сидить. Оце ось пара, пара куплена, а он молоденький наш. Куди? Так, то це вчора наляла води, зелені, зерна насипала, все. Сьогодні до птиці не заглядаю. Про курей, про качок, цесарок мовчу взагалі. Їм тут з-під комбайна ось висипано собі. Довбіть скільки хочете. Вже я його не прибираю, думаю, по, не замітаю, нікуди не гребу. Повидовбують, поїдять. Лишиться тільки одна соломка половка, аж тоді, під, е, аж тоді при, прийметься. Тому, тому так.
І так, імпровізована сушка. Є у мене ось така, це точніше не у мене, це воно є у Юри. <laughs> Ось така желізна, така собі приспособа. Що він, то була кліточка, то щось нею закривали, то підкривали, то потім собі взяв он там желізної цієї сітки кусок вирізав. Ну таке, але воно є, мені часом я кричу, на що воно кругом, то туди несете, то туди, викинути треба. Але от, наприклад, сьогодні, думаю, добре, що воно є. Знаєте, все, що не є, то все пригодиться. І була ось ще така лежала сіточка, ніби марлечка, але, але і не марлечка, це така сіточка, як ото на вікна, вікна затуляти, щоб їх потім прикрити. О, така сітка, вона повітря дає, але мушка через неї не пролетить. Я собі накрию цю желізну сіточку. Туди у мене є під, під сіточки, у мене, бачите, до піддонів, о, такий є простір. От, одним словом, доступ повітря, сонця і краса. І зараз на таку імпровізовану сушку понакришую яблук, гарненько дольками розкладу і хай собі сушаться. Воно, то, знаєте, можна було б і сушка, але <laughs> придбати якось. <laughs> Але, але коли діти ростуть, то, знаєте, не, не сушка в пріоритеті. От. Тому колись, можливо, ми придбаємо, то таке діло. А зараз поки що обходимось так, як виходить. Ось вони такі яблучка, вони опадають рясненько. От, і є вже такі, що гниють, але я їх зараз такі, які ці, ну, цілі, навіть якщо і надгнувши з однієї сторони, то з іншої ж можна обрізати. От, позбираю в миску, буду їх помию, змию, стечуть і буду обрізати. Бачите, такі вони от великі, одна сторона починає підгнивати. Ну, я кажу, вони такі, вони е, не, на, не зимові, вони осінні яблука. Скільки їх багато. А рясні кожного року ряснючі. Ви тільки подивіться, яка це. Ой, не знаю, напроти сонця, напевно, не видно. А ну, ось так. Подивіться, які вони ряснючі. Вони щороку рясні, щороку. Так, ну все, одним словом, я визбирую, що тут є у мене.
Так, все. Тут гарно промиваю. На табуреточку просушуються, миску беру ножик і накришую такими тоненькими дольками. Ось такими тоненькими, тоненькими, ну, десь тоньше, десь трішки грубше, це ж не, не сижу, не міряю міліметром, а собі кришу. Де таке, знаєте, отаке, де червачок там видно таке, на гнилинку. Закидаю в миску назад, вони тут не пропадуть. Я собі поділю щось фазанчикам, щось голубам, а туди далі сипну товчі та вилю свиням. Отак. Ось так накришила, піду зараз викладати, може мені їх і вистачить, там пару лишилося, то може я їх перекришу вже худобі, буду бачити. Зараз вперед піду перед... О, Наташко, що Юрасик? От як миленько, Наташко. Наташко, що Юрасик? Заскучав, він не поняв, де я поділася.
Каву зробив.
Тобі кави зробити?
Да?
То ти мені зроби, я ж яблука кришила.
Я не можу. Я зараз піду вип'ю таблетку.
То почекай, піду яблука розкладу тоді. Не може в мене Юрасик сьогодні. Він сьогодні гідрометцентр. Він каже, що скоро буде дощ, бо в нього сьогодні крепко болить ніжка. Да?
Робити нічого не хочеться, і болить в мене нога.
<laughs> Сьогодні носить з собою вже дві палички, та й все, і стогне. Піду яблуко розкладу та й каву зроблю.
Та ще роботи повно.
Поп'ємо. Ну, то каву ж поп'ємо трішки. Так, розкладаю яблучка, зараз побачу, може мені їх вистачить. От, тому що сама желізна сітка то така чималенька, але там же ж вирізано трішки, туди не покладеш. Тут, я хочу сказати, сонце постійно, це сторона <laughs> душ, душ. Нас тут він на сонці, а це відразу за душем. І якраз з цієї сторони, коли сонце падає сюди постійно, з самого ранку і до вечора тут сонце. Так, порозкладаю зараз. Та й побачу, чи ще докришу, чи вже вистачить. Ну, буду пробувати сушити, а як же? То не, не кожен же раз мами. Ви там сушену сушили, то я дівчат пришлю, дасте. Я, я то знаю, мама дасть завжди, але треба ж трішки самі же, як ви думаєте, Братися за розум. Так, коли ж так тільки сушили. Я ще пам'ятаю, як і грибочки на соломі сушили. Посушимо, правда? Ну, ось так, хай сушаться, будемо бачити. Якраз я більш докришувати не буду, якраз так, як вони ось лягли на всю мені сіточку розкладену. От, так воно буде добре. Решту піду перекришу ще так дрібніше і викладу е, свиням у корито. От. Гарне тут сонце. Я поки роз, розсовувала, то мало тут сама не просушилася. <laughs> А Юра мені нагору, нагору, наче не знає, що я е, висоти боюся. От якраз мені тут саме добре. Я собі достаю. Мені ще основне, щоб сюди цесарки не достали. <laughs> Цесарята малі, щоб вони їх тут не надибали. А так буде все нормально, хай сушиться. Ось таку справу одну зробила з самого ранку. Що буде далі, будемо бачити. День покаже. А вам всім дуже дякую за увагу. Дякую за коментарі, поради, перегляди, підписки, вподобайки. Будь ласка, діліться вашим досвідом. Підказуйте, посушаться чи не посушаться.